Так, друзі, всім доброго дня. Кривий Ріг, вітаю вас, як завжди. Маємо на продаж ось дві такі астрочки. Одна хетчбек, друга універсал. Універсал сріблястий колір. 2009 рік, хетчбек 8 рік. Автомобільчики, як ви любите, без жодного підфарбування. Обидві приїхали з Голландії. Ось такі два 1,6 бензинові двигуни, до речі, стоять. Давайте я вам покажу з приборчиком, щоб ви вже не задавали лишніх. Так, 130, 120, 121 не фарбоване, 122 не фарбоване, 105. По одному детальки я буду щелкать вам. Ось, без підфарбувань. Так, низ дверей. Ось так все. Арочки, все. Кришка багажника. Ось так все. Знизу теж все гарно. Ось так воно все виглядає. Нефарбований автомобіль. Так, і дах. Ось так. І дах. І наступна астрочка. Срібляста теж. Без жодного підфарбування автомобіль. Трошки не так приборчика поставив. Все добре. Бачите. Низа все. По низах, до речі, жодної ржавчинки. Жодної. Це трошки треба вимити, це не ржаве. Не хвилюйтеся. Порожики, все рівненьке. Все клас. Теж не фарбоване.
35, 117, 117, 118, дах 109, 97, 120, 120, 106, низа все ціленьке, 117, 93, 119, 108, 127, 109, 133, 133, 114, 120, 124, 118. Тут теж, до речі, без рижечків, без нічого. Тут трошки бруд якийсь залишився. Нічого страшного немає. Тут теж це водичка. Все ціленьке, без іржі. Давайте з цієї сторони теж все без ржавчинок, все ціленьке. Ось такі автомобільчики. По салончикам теж збережені. Охайні, чистенькі. Зроблена хімчисточка. Не прожаті, нічого, не продавлені сидіння. Все чистенько. Круїз-контроль, автосвітло, автодощ, скло з затемненням заднього огляду. AUX присутній. Ось така магнітолка, кондиціонерчик присутній робить. Тут все чистенько. Не продавлено нічого. Тут все гаразд по пластикам. Ні дірок нема. Нічого. Потолочки всі охайні теж не висять. Ось так все виглядає. Багажничок, запасочка, все, ключі, все присутнє. З цієї сторони покажу. Ось так. Пробіг у автомобіля цього 244 тисячі. Гарний стан. Так, зараз давайте цей покажу автомобільчик. Ось так все виглядає. Плямка, може, яка треба повитирати. До речі, велика кольорова навігація вже стоїть. Кондиціонерчик, все присутнє.
Задній ряд сидінь. Ось так все виглядає, все чистенько. Тут теж все в комплекті. До речі, тут фаркопчик є, задні парктроніки присутні. Поличка на місці теж. Запасочка, домкрат, ключі, все на місцях. Ось так виглядає все. Чистенько все. Все гарно. По сидіннях теж нічого не прожате, не провалене. Мультикермо теж, круїз-контроль присутній. Ось так все виглядає. Кольорова навігація, казав. Так, тут пробігу зараз 237 тисяч кілометрів. Автомобільчики з Голландії. Всі збитенькі, по ходовій, все гарно. Нічого робити не потрібно. Потрібно, як завжди, замінити ремінь ГРМ і мастило. Тут 244 тисячі пробігу, друзі. Теж збережена моя машинка, отакі. Два підйомнички. Кого, друзі, вони цікавлять, набирайте, може, більш детально вам, не знаю. По дніщу, до речі, що цей автомобільчик в ідеальному стані, без корозії взагалі. Все тоді, бажаю всім гарного дня та вечора. Телефонуйте.